Обычно горят все «Газели», которые люди занимаются грузовыми перевозками. Я грузовыми перевозками не занимаюсь. Почему моя сгорела машина, ну не знаю. Збитки оцінюються в семьдесят тысяч гривен. Ситуация могла быть очень критическая, в том плане, что она была заправлена газом, метаном, около сорока кубов газа. Если бы это все взорвалось, то это бы было бы, конечно, очень и очень страшно.
Протягом липня дві тисячі тринадцятого року на території міста Суми були е, вчинені ряд підпалів е, автомобілів «Га- «Газель». По даними ф- е, за даним фактом були відкриті кримінальні провадження за статтею е, сто дев'яносто четвертою частиною другою Кримінального кодексу України. Тобто умисне пошкодження або знищення майна шляхом підпалу. На даний час е, слідство е, володіє прикметами е, цієї особи, яка скоювала дане кримінальне правопорушення. Е, е, також е, є відеозапис з цією особою. Звертаємося до власників автомобілів «Газель» не залишати свої транспортні засоби е, в нічний час е, без догляду, с- е, ставити їх е, в освітлених місцях і на стоянках.